Якщо говорити про конкретно, там, наприклад, Одещину, яка є одним з лідерів, на жаль, за кількістю кримінальних проваджень, то це пов'язано знов-таки з деякими, по-перше, суто арифметичними питаннями. В Одесі набагато більше людей живе, набагато більше підприємств, які є, мають корупціогенні ризики. Є тут певна кількість навіть там міжрегіональних, наприклад, управлінь того чи іншого органу правоохоронного. Відповідно, все це несе додаткові корупціогенні ризики. Тому просто от все це разом складається в ось таку історію. Тобто це не означає, що одесити е, там психологічно більш схильні до корупції. Ні, це абсолютно не так. А, немає таких досліджень, яких принаймні це підтверджують. Якщо вони є, то я буду дуже радий їх побачити. Але в результаті ми от бачимо таке трошки викривлення. Плюс ми все ж таки розуміємо, що, на жаль, зараз інформація є не з повної е, частини України, ми не, не маємо там інформації по великій частині окупованих територій тощо. Тобто це така трошки ще й інформація урізана. Ну, в першу чергу це пов'язано з тим, що Одеса є і Одещина є приморським регіоном, і, відповідно, все, що пов'язано з транспортом, з митницею, це є найбільшими ризиками, і це якраз про, на жаль, про велику корупцію. А якщо ж ми говоримо про е, ті е, випадки, про які взагалі йде мова в е, дослідженні, то воно стосується і невеликої корупції в тому числі. А тут вже вписується все разом. Це і якісь дозвільні документи на якусь земельну ділянку звичайної людини може бути, це навіть не, ну, не про якесь підприємство. Це і, на жаль, досі інколи зустрічається е, корупція в сфері охорони здоров'я, в сфері освіти тощо. Оце такі прояви, які є, от, ну, те, що ми називаємо побутовою корупцією. Але е, я особисто бачу, і дослідження підтверджують, що дійсно ось побутової корупції в Україні стає все менше і менше. Це дуже добра ознака. А з корупцією такого, ну, масштабного рівня, ну, звичайно, треба боротися і не тільки менталітетом.